Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати іменник, а саме поговоримо про особливості відмінювання іменників чоловічого роду в родовому відмінку і букви А, Я, У, Ю в закінченнях іменників чоловічого роду другої відміни. Чому саме цю тему ми виносимо окремо на урок? Адже ця тема є отим самим каменем спотикання, об який розбиваються всі надії випускників, та й не тільки випускників, на хороший результат тестів або ж результат грамотності. Отож, щоб ваші надії і сподівання не розбилися, ми вивчаємо правила і вчимося бути грамотними. А для початку невеличка лексична хвилинка. До іменників другої відміни доберіть антоніми іменники першої відміни. Ця вправа не тільки збагатить ваш лексичний запас, принаймні покаже, скільки ж слів української мови ви знаєте, а ще й ви переконаєтеся, чи вмієте ви розрізняти іменники першої та другої відміни. Наприклад, мороз, він мій іменник другої відміни, а антонім, пригадуємо, що це слово протилежне за значенням. Звичайно, спека, вона моя, іменник першої відміни. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Так, перша пара мороз, спека, насип, канава, гамір, тиша, мир, війна, літо, зима, центр, окраїна, море, земля, бруд, чистота, осінь, весна, ледар, трудяга, трудяга іменник спільного роду не забули, відпочинок, праця, відчай, надія і лід, вода. Зрозуміли, чому лід, вода, адже стан – це твердий, а то рідкий. Ну і за станом це будуть слова-антоніми. Отож, сподіваюся, вам вдалося правильно підібрати слова. Напишіть в коментарях, наскільки легко чи наскільки складно вам вдалося виконати цю вправу, чи не вдалося взагалі. А ми продовжуємо, і наразі у нас мовне спостереження. Перепишіть, вставляючи на місці крапок потрібне закінчення. Велика дорога починається з першого кроку чи крока. Головою муру чи мура не проб'єш. Передав куті меду чи меда. Без кожуху чи кожуха. Немає духу чи духа. Ну що, замислилися? Ну, звичайно, якщо вам складно, ми завжди можемо, як говорив Максим Тадеєвич Рильський, заглянути у словник. Не бійся заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. І що ж ми маємо у тому самому орфографічному словникові? Подивімося. Так, у нас, е, до речі, посилання на орфографічний словник я прикріпила вам в Google Classroom.
Отже, крок. Орфографічний словник подає, що це чоловічий рід, звернули увагу ось такою літерою, і у, подає його закінчення у родовому відмінку кроку. Отже, буде кроку. Мур – це висока кам'яна або цегляна стіна, і знову ж таки, дивіться, орфографічний словник подає нам його закінчення у родовому відмінку муру. Мед – орфографічний словник подає нам не тільки значення цього слова, але й правопис саме в родовому відмінку. Кожух. <clears throat> Ми бачимо, що правильно буде закінчення А, і дух – закінчення У. А від чого залежить закінчення? Не замислилися? Це, ну добре, якщо під рукою завжди орфографічний словник, але не завжди орфографічний словник є під рукою, та й не будеш його постійно носити чи заглядати до нього в онлайн, в інтернеті, бо це дуже довго. Що ж робити в такому випадку? Хм, ну, для цього є правила, і ми їх вивчаємо. Якщо ви уважно запам'ятаєте правила, то ви зможете легко розрізняти закінчення ую чи ая. Отож, ловіть правила. Так, ми розрізняємо е, закінчення за значенням в першу чергу, а в другу чергу за наголосом. Отож, закінчення ая мають слова назви чітко окреслених предметів, що піддаються лічбі. Наприклад, олівця, малюнка, цвяха, портфеля, балкона, але, знову ж таки, є винятки, трону, стравоходу. Назви істот, фахівця і вітра. Зверніть увагу, що вітер написано з великої літери. Чому? Бо це може бути прізвище людини або ж назва персонажа, скажімо, казкового. Так от, в цьому випадку буде вітра. І навпроти, дивіться табличку, а от закінчення ую мають навпаки назви абстрактних понять, якостей, процесів, станів, властивостей, тобто ая – конкретні предмети та істоти, а ую – абстрактні поняття, процеси, стани, властивості, наприклад, екзамену, спорту, грипу, експорту, конфлікту, але ривка, стрибка, стусана. Отут уже є певні труднощі. Також назви сукупностей речовин і матеріалів, наприклад, гурту, народу, полку, класу, саду, парку, але гуртка, садка, табуна. Треба винятки запам'ятати. Продовжуємо. Закінчення «ая» мають назви мір, довжини, ваги, часу, місяців, днів, тижня, грошових одиниць, наприклад, кілометра, кілограма, вівторка, долара, тижня, але віку, року. Винятки запам'ятовуємо. Наукові терміни теж мають закінчення «ая», підмета, синуса, але синтаксису, фразеологізму. Ну і назви церковних реалій.
вівтаря іконостаса. І навпаки, назви явищ природи мають закінчення ую – вітру, землетрусу, туману, наукові терміни стилю, міфу, імпульсу і складені назви населених пунктів, друга частина яких іменник, що має в родовому відмінку закінчення у, Кривого Рогу. Тобто ми знаємо, що населені пункти мають закінчення ая, але якщо населений пункт складається з двох слів, то, звичайно, це буде закінчення у. Продовжуємо. Закінчення ая мають назви будівель та їхніх частин архітектурних деталей, таких як гаража, млина, балкона, назви виробів з борошна, бублика, калача, назви одягу та взуття, джемпера, костюма, черевика, а закінчення ую мають назви ігор чи танців, волейболу, вальсу, але гопака, козака. Назви установ, організацій та закладів мають закінчення ую, коледжу, університету, назви просторових понять, знову ж таки, звернули увагу, абстрактні своєрідні, зокрема географічні назви, крім назв річок, які в родовому відмінку мають наголос на закінченні. Степу, Байкалу, Рейну, але Дністра, Дінця наголос на закінчення падає. І це важливо, наголос в українській мові має значення. Зверніть увагу, що ряд назв населених пунктів чоловічого роду мають у родовому відмінку однини закінчення «у» у твердій і мішаній групах та «ю» у м'якій групі: Амстердаму – Амстердама, готелю – готе, Гомелю – Гомеля, Ліверпулю – Ліверпуля, Лондону і Лондона, Мадриду і Мадрида, Парижу і Парижа, Чорнобилю і Чорнобиля. Теж зверніть увагу, що правопис звертає на те, що закінчення ая та ую мають розрізнювальну функцію в деяких іменників. Так, наприклад, Аджи, Алжир, Рим і Ніс, Туніс – це можуть бути як міста, і тоді вони матимуть закінчення А, а можуть бути і країни, і тоді вони матимуть закінчення У. Наприклад, Нью-Йорка, якщо це місто, і Нью-Йорку, якщо це штат. Тобто ми розрізняємо за значенням. І запам'ятайте, діти, що в родовому відмінку однини такі соціальні мережі, як Facebook, Instagram та YouTube і Viber, мають закінчення У. Запишіть собі у зошити і запам'ятайте. І пропоную вам орфографічний практикум, адже саме практично ми покращимо нашу грамотність. Подані слова запишіть, знайдіть їх у прикріпленому в Google Classroom орфографічному словнику, а можливо у вас вдома знайдеться на поличці орфографічний словник.
І знайдіть, як я вам показувала орфографічний словник, подає закінчення ая чи ую. Запишіть їх у родовому відмінку, але не просто запишіть, а за абеткою. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну і не забудьте, що ми працюємо з орфограмою букви А, Я, У, Ю в закінченнях іменників чоловічого роду другої відміни. Обов'язково цю орфограму допишіть до вашого списку орфограм, які ми вивчаємо в шостому класі. А ми працюємо практично і зверніть увагу, що в деяких іменниках, як я вже говорила, чоловічого роду зміна закінчення впливає на зміну значення слова. Якщо ми говоримо магазин, він може бути в двох значеннях. І тоді, якщо це заклад торгівлі, то він матиме закінчення У, бо приміщення. А якщо це деталь автомата, то А, адже чітко окреслений предмет. Світязь. Якщо це озеро, то буде закінчення Ю, світязю. І, а якщо це населений пункт, село, то буде Я, світязя. Знову ж таки, Вашингтон. Якщо це штат у США, то це буде Вашингтону. А якщо це місто у США, то буде Вашингтона. Ну і борщ. Якщо це страва, то буде закінчення У, борщу. А якщо це прізвище людини, то буде закінчення А, адже це назва істоти. І так само галас. Якщо галасу – це сан людини, явидія, буде закінчення У. І галаса, якщо це прізвище людини, то буде закінчення А, адже назва істоти, прізвище. І тому проведемо дослідження обґрунтування. Запишіть словосполучення і речення і поясніть вживання закінчення А, Я та У, Ю. Зверніть увагу, запрошую до столу і купили нового стола. Вловили різницю? Наголос падає столу і стола. Мається на увазі до столу як абстрактне, запросили там сідати, пригощатися, ось в переносному значенні. І купили нового стола. Стіл уже мається на увазі як чітко окреслений предмет. Привезли на будівництво багато каменю, це е, збірне поняття. І е, як матеріал, а Іван Царевич під'їхав на коні до каменя, до одного єдиного, тобто чітко окреслений предмет, е, великий такий камінь мається на увазі, звернули увагу на значення каменю як будівельний матеріал і каменя, одна єдина каменюка. Учора повернувся з Рима, місто, закінчення А, та історія стародавнього Риму. Чого стародавнього Риму? Бо мається на увазі країна. Зрозуміли, діти, у чому різниця?
Ну, а ми працюємо. І наразі вам дослідження відновлення. Поясніть значення фразеологізмів, дописавши закінчення родового відмінка однини в іменниках. Уставте пропущені літери та приберіть риски. І рекомендую вам скористуватися саме тим словничком, яким, який я прикріпила в Google Classroom, орфографічний словник. Як ним користуватися? Та дуже легко. У пошуку напишіть слово потрібне вам і натисніть на значок «Шукати». Вам буде подано це слово, і зверніть увагу, там подається його закінчення ую чи ая. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо, так, шукати вітру в полі, немає диму без вогню, бо це все явище природи. Чіпляється як реп'ях до кожуха. Зверніть увагу, що це чітко окреслений предмет. Снігу серед зими не випросиш. І зверніть увагу, що немає, ми написали разом, бо в значенні відсутності. І не випросиш, через, написали окремо, бо не з дієсловами, пишемо окремо. Києва, чергування «ї» на «є», Київ, Києва, Київ або місто розуму – це абстрактне поняття. Хвоста – чітко окреслений предмет, носа – чітко окреслений предмет. І мосту. Здавалось би, чому мосту? Знову ж таки, міст, розрізняємо його за наголосом. Побачили, що можна сказати моста, якщо це значення пряме, і мосту, якщо наголос падає на О, і має образне переносне значення. Адже значення цих слів можуть бути різні. Може бути пряме значення міст, по якому ми переходимо, скажімо, через річку, може бути переносне значення, образне, це може бути деталь, скажімо, в машині, а може бути спортивне. І саме значення і наголос теж мають різницю, яке ж закінчення поставити А чи У, і на це теж зверніть увагу. Ще вам невеличкий практикум, картка самоперевірки. Упишіть в іменниках, що подані у формі родового відмінка, однини закінчення або ж А Я, або У Ю. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо так: Львова, мотора, Криму, комбайна, інтернету, вальсу, принтера, понеділка, ютубу, очерету, імейла, метра, ноутбука, шампуню, Тернополя, екзамену. А ви правильно підставили закінчення? Ану, признавайтеся, скористувалися ви словничком? Не бійтесь заглядати у словник. Чим більше ви користуєтеся словником, повірте, у вас діє зорова пам'ять, ви краще запам'ятаєте.
А наразі вам самостійна робота. Запишіть словосполучення, поставивши іменники в дужках у потрібній формі, того ж самого родового відмінка. І поміркуйте, яке ж тут буде закінчення. Підкресліть його, чи закінчення а-я, чи закінчення ую. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Так, не вистачає кілограма, тривалість польоту, директор вокзалу, переможець конкурсу, студент університету приїхав з Єгипту, країна, колір прапора, читання тексту, захистити від морозу, не вистачає карбованця, герой роману, частина атома, зайти до палацу. Ну і не забули, з якою орфограмою ми працювали цілий урок. Ну, звичайно, орфограма букви А, Я, У, Ю в закінченнях іменників чоловічого роду другої відміни. Сподіваюся, ви вже записали цю орфограму до списку ваших орфограм, вивчених у шостому класі. Якщо так, молодці. Якщо ні, швиденько допишіть вивчену орфограму. А на сьогодні все. У підручнику на сторінці сто шість сто сім ви ще раз прочитаєте і обов'язково вивчите правила. Адже що ж дають вам вивчення правил? Вони тільки покращують вашу пам'ять, а ще й збагачують лексичний запас новими словами. І вправа двісті вісімдесят шість та двісті вісімдесят сім ви виконаєте її усно, а вправу двісті вісімдесят вісім виконаєте письмово. Ну і коли виникають труднощі, обов'язково користуйтеся орфографічним словничком. Любіть і вивчайте українську мову, адже українська мова створена для пісень, що беруть за душу. Я вам бажаю хорошого, тихого, мирного дня. До побачення на наступному уроці. Ми обов'язково зустрінемося.